Вітаю! Що ж, вже половина літа позаду, і хочу запустити нову рубрику. Цей момент я не забуду ніколи. Я хочу поділитись своїми спогадами про весільні церемонії. А, був такий цікавий момент. Це була пара Валерія та Петро. Вони мені відправили плейлист на весільну церемонію. А, і коли я запитала, що який же ви хочете трек на ваш вихід, вони мені ще відправили трек під мої слова. І цей трек, виявляється, був із моїх медитацій. Коли я медитую, я обираю спеціальний трек, який мені більше підходить і подобається. І я була дуже сильно здивована, тобто, як це можливо, тобто, яким сподобався цей трек, який мені теж подобається. Тепер з того моменту а, я включаю на свої слова на весільній церемонії цей трек, мелодію під свої слова на весільній церемонії. А, з цього і все і почалося. Ось така цікава історія.